Привіт, друзі! Встала раненько сьогодні і вирішила приготувати плов на сніданок. Плов готується дуже швидко. Отак я порізала шматочками м'ясце. В даному випадку в мене говядина. М'ясо я тушкую на невеличкому вогні майже до готовності. Сюди влила, звичайно, трішки олійки і підсмажую м'ясо. М'ясо у нас підсмажилося, зарум'янилося. І сюди вкидаю одну невелику натерту на дрібній терці цибулинку. І одну таку величеньку, бо ми любимо моркву, морквинку. Але вже на більші вічка тертушки. А так розмішую і трішки додаю вогню. У мене така плитка на потужність тисячу ставлю. Або ще трішечки більше, тисячу двісті. І хай підтушковується морква. Хвилин дві-три. Протушкувалася наша морковка. Поки що я її вимикаю. Промила рис майже в десяти водах. Вода, щоб була чистою вже. Тепер водичку я зливаю. І так всю водичку я злила і вкидаю у засмажку рис і грамів тридцять масла. Домашнього в мене масло. Вмикаю плитку і додаю сюди масло і обсмажую далі рис, морковку, масло, шматочки м'яса, поки рис стане прозорим. Теж хвилин три, чотири або п'ять. Ну, краще всього, мабуть, п'ять хвилин обсмажувати отак рис.
Відчувається вже аромат масла. Рис змішався з жиром, гарно протушкувався. Десь чотири-п'ять хвилиночок я отак його перемішую, щоб не пристав. І тепер кидаю чорний перець, хто стільки любить, буквально. Я хорошу щепотку вкидаю і хорошу щепотку солі. Перемішую гарно. І у мене кипить вода у чайнику. На один стакан рису треба залити два з половиною стакани води. І так, рис готовий. Уже він посолений, поперчений. Так, притушкувався. І я вливаю сюди воду гарячу, кип'ячену. Так він швиденько звариться або протушкується. Отакий золотавий виходить у нас плов. Я вкидаю два лаврових листочки на дві-три хвилинки і потім їх вийму. А так він уже майже готовий рис. Я його тушкую на середньому вогні спочатку. І коли майже вже водички немає, вогонь зменшую і випарюю воду вже на маленькому вогні. І забираю лавровий листок. За смаком підсолюю. На цьому етапі пробую, коли вже майже водички немає, я накриваю кришечкою і хай рис протушиться ще буквально десять хвилин на маленькому вогні. Плов наш майже готовий уже. Відкриваємо кришечку і підбираємо його отак нагору.
Погляньте, такий виходить плов. І кидаємо іще двадцять грамів масла. І тепер уже накриваємо кришечкою і вимикаємо плитку. І тепер під кришечкою він повинен настоятися отак гірочкою десь десять хвилин. І отак постояв у нас десять хвилиночок, він набух, утворилась така гірочка красива, рум'яний, ароматний, дуже гарний, дуже гарно зварився рис. І ми тепер насипаємо його в мисочку, до, порізала перчик, молоду цибульку і викладаємо в тарілочку. Наш плов увібрав у себе всі аромати і смаки морковки, м'яса. І дуже гарно доповнило, доповнив його смак саме шматочки масла. Дуже смачний плов получився, я вже його пробувала. Дуже швидко він готується. Можна подавати його отак нарізаним перцем, цибулькою. Можна, от аджику я ще вийняла баночку. Можна покласти сюди аджику. Можна приготувати моркву по-корейськи. Дуже смачний, дуже, дуже смачний плов і дуже швидко готується. Раджу вам його приготувати. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.